Перший дзвоник пролунав у школах Львівщини, незважаючи на те, що цього року перше вересня випало на неділю. Після церковної служби учні та вчителі зустріли свято знань урочистими лінійками на шкільних подвір'ях. Та в одному навчальному закладі перше вересня відбувається за цілком іншим сценарієм. Військовий однострій, начищені черевики, бездоганний вимарш. У військовому ліцеї імені Героїв Крут готують майбутніх захисників вітчизни. Це єдиний на Львівщині заклад такого типу, де шкільна середня освіта поєднана з патріотичним вихованням. Про перше вересня на Львівщині далі.
У свої чотирнадцять та п'ятнадцять років ці юнаки вже носять військову форму, марширують в одну ногу та знають історію своєї країни. Герої Крут, які у далекому дев'ятнадцятому поклали життя в обороні України, тут приклад для наслідування. Після середньої школи першокурсники звикають до дисципліни, патріотизму та здорового способу життя.
Покращити дисципліну, в майбутньому стати військовим. Чув, що виховують дуже гарних хлопців, сильних. Ну, і, мабуть, хоч, не знаю, хочу стати якимось трошки, знаєте, серйознішим.
Що в нього дуже чудова перспектива, дуже хороша фізична підготовка тут підтримується у учнів.
Начальник ліцею полковник Роман Саляк бажав би, щоб закладів такого типу в Україні було більше.
Це наші всі вступники, які, знаєте, що е,
Замість шкідливих звичок вихованці ліцею отримують фізичний гарт, мужність та добрі знання.
у нас навчаються діти зараз з дев'ятнадцяти областей України. Ми слідкуємо за те, щоб діти гармонійно розвивались і в фізичному відношенні, і виховуємо в них, е, прививаємо більше таке почуття патріотизму, відповідальності за свою батьківщину. І я вважаю в тому велику нашу роботу.
перше вересня у ліцеї родинне свято, бо увесь навчальний рік батьки бачити хлопців будуть лише у вихідні дні. Ліцеїсти навчаються та проживають на території закладу. Ведуча Т Р К Львів Оксана Клим сьогодні також мама, яка горда, що її син одягнув військову форму.
Для мене велика честь, що моя дитина буде навчатися в такому е, ліцеї, де справді виховують справжніх е, хлопців, справжніх е, патріотів. Це для мене дуже важливо, аби моя дитина завжди мала оце правильне керування в своєму житті, що вона повинна жити не тільки для себе, а на... Ну, це не, це не голосні такі слова. Я направді хочу, щоб мій е, син <laughs> став корисний для своєї держави.
Хто навчається вже другий рік, про вибір закладу не шкодує.
Подобається в ліцеї те, що нас навчають, як бути справжніми чоловіками, загартовують наше здоров'я і від, нас огороджують від цих поганих звичок – куріння, пияцтво, наркотики. Ми з цього огороджені.
Кілька років навчання і більшість випускників ліцею після закінчення продовжують військову кар'єру. В оборонних лавах України крутянців рахують вже десятками.
п'ятдесят майбутніх офіцерів Академії сухопутних військ склали військову присягу на вірність українському народу. Всі, хто успішно здав вступні випробування та стали курсантами вишу, керівництво академії запевнило, навчальний рік буде цікавим та нелегким. Вже незабаром розпочнуться миротворчі полігонні навчання, де приймуть участь службовці з Литви, Польщі та України під патронатом колег з Канади. З нагоди свята одним з найкращих вихованців вишу вручили символічний ключ до знань та залікову книжку. На завершення урочистостей курсанти академії виконали пісенно-строєву композицію, а почесна варта вишу продемонструвала показовий виступ.
Для Академії сухопутних військ бурний навчальний процес, а також почнуться польові виходи, польовий вишкіл, що буде підвищувати рівень професійної здатності і підготовки Академії сухопутних військ.
Львівський регіональний інститут входить до п'ятірки вишів, які готують державних управлінців. За сімнадцять років свого існування вуз підготував цілу плеяду держслужбовців. Цьогоріч до студентських лав зарахували понад пів тисячі першокурсників.
І є можливість наші випускники, а ми ними гордимося, які працюють сьогодні в різних сферах державного управління, місцевого самоврядування, бізнесових структур, банківського сектору. Серед них і міністри, і депутати Верховної Ради, і депутати різних рівнів, а це наша гордість.
Колишній студент вишу, а сьогодні чиновник на власному досвіді запевняє, якщо у науці буває важко, то в кар'єрі буде легко.
Що е, усі ми спільно разом з вами зможемо е, все-таки вивести статус державного службовця, статус державної служби на якісно новий рівень. Бажаю вам успіхів, бажаю вам наснаги до навчання, оскільки е, цей багаж, який ви здобудете тут, повірте мені, дасть вам можливість е, серйозного і потужного кар'єрного росту.
Сьогодні студенти, а завтра держслужбовці, бізнесмени та депутати. В це вірять не лише спудеї, а й їхні наставники. Василина Петришин, Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко. Новини.
Ветеринарний університет вітає нових друзів. На чолі із деканами факультетів на урочисту лінійку рушають колони першокурсників.
Вирішилось якось все в одинадцятому класі, якось вчилася, а так захотіла, подивилася в інтернеті і вирішила.
Сподобався інститут і поступила.
За університетською традицією кожна спеціальність має свій колір. Загалом на чотири факультети зарахували п'ятсот вісімдесят спудеїв.
Ви станете частиною української еліти. Перед вами насичене цікавими подіями студентське життя, знайомство з новими друзями, навчання, наукова робота, можливість стажування за кордоном.
Цьогоріч університет стовідсотково виконав державне замовлення і на десять відсотків збільшив набір на контрактну форму навчання. Здобувати звання бакалавра, спеціаліста та магістра буде більше дев'ятисот осіб.
Потрібні якісно підготовлені фахівці, які зможуть в період переходу аграрної галузі на інноваційний розвиток забезпечити ефективне виробництво сільськогосподарської продукції і зробити рівень життя сільського населення кращим.
Ювілейна дата. У дві тисячі чотирнадцятому в університеті святкуватимуть двісті тридцять років з дня вивчення ветеринарної науки на академічному рівні.
Щасливі обличчя, блиск та радість у очах. Вже за кілька хвилин малята переступлять поріг школи.
Ого, яка велика школа і так багато всіх довкола. Вже тут всіх їх будуть вчити і в класах будуть всі сидіти. Тож радійте всі навколо, привітайте всі до нас.
Вітання, благословення на добру науку, освячення, перший дзвінок. І ось двері Альма-Матер урочисто відкрили.
Мені дуже подобається клас, бо тут він чистий і дуже красивий.
Та найбільше тішаться вчителі, адже понад двадцять років через брак необхідних приміщень та погане опалення вони працювали у дві зміни. Та й актової зали не було. Тепер же, зізнаються, все буде по-іншому.
Зараз всі діти підуть в першу зміну. Це наше щастя. І загалом ще зможуть, якщо в нас будуть паралельні класи всі, то зможуть вчитися до п'ятисот учнів в одну зміну.
В Україні до першого вересня вводиться в експлуатацію дев'ять шкіл. Із тих дев'яти Запитівська школа – це є також подія. Ми її реалізували. Тобто ми свій обов'язок перед селянами виконали. Тепер треба її наповнювати досконалим обладнанням.
Хороші умови і результати будуть відмінні, переконують вчителі. Головне, аби вистачило наполегливості та завзяття в учнів. До слова, цьогоріч їх тут навчатиметься понад триста сімдесят.
День знань у Львівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер вісім з поглибленим вивченням німецької мови цього разу був особливим, адже поруч з двома першими класами на святкову лінійку вийшов ще один тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вступу.
п'ятдесят років, як вони стояли на цьому подвір'ї, як першачки, тепер вони зібралися, поприїжджали люди з цілого, з цілого світу, тому що є широка географія, їх буде не так аж багато, але знаю, що має бути десь біля двадцяти. Вони стануть на лінійку, так як стоять першачки, будуть мати слово від першачків, їх виведе вчитель, який їх вчив, а сьогодні ще працює в нашій школі.
У святкуванні восьмої школою Дня знань взяла участь заступник голови Львівської облдержадміністрації Ірина Романів. Втім, не тільки як високопосадовець, а й як бабуся першокласниці.
Ми йдемо до хорошої школи, де є чудовий рівень викладання, і ми дуже задоволені, що будемо навчатися саме у цій школі.
Онука Ірини Романів Юля до школи довго готувалася, вчила букви, вміє вже читати, писати, каже, навчатиметься з радістю.
Я дуже хочу до школи, бо там я пізнаю всього дуже-дуже кращого. Тут буде дуже багато друзів.
Восьма школа – це навчальний заклад з багатою традицією. Разом з тим школа завжди рухається в ногу з часом. Цього року Львівська спеціалізована загальноосвітня школа номер вісім святкує свою сто дев'яносто п'яту річницю від дня заснування.